Лесечка, а ти чого ж не підеш зустрічати? Здивовано запитала свекруха Галина Дмитрівна. Олеся, вчителька молодших класів, саме збиралася перевірити зошити, і тепер настала її черга дивуватися. Про що ви, мамо? Сьогодні ж субота, а його виписують у понеділок. Ти щось плутаєш? Він же сказав, виписка буде готова в п'ятницю, а сьогодні він виходить. Я би сама з'їздила, зустріла, але ж святковий обід готую. Он тісто поставила, а йому треба ж одяг відвести, вигукнула Галина Дмитрівна. Дивно, коли він це сказав? Ой, здається, я з цими учнями все переплутала. Звичайно, з'їжджу. Зараз зберу йому чистий одяг. Та я вже все зібрала, втішила свекруха. Олеся відклала свої справи і зібралася їхати. Потрапив чоловік, Богдан, до лікарні з раною на стегні. Спочатку всі думали, що це щось страшне, але виявилося – нічого. Рану обробили, зашили, і вона вже майже затягнулася. А отримав він її у відрядженні. Леся, безумовно, дуже переживала за чоловіка, співчувала йому, але не могла й не злитися також. Адже вона вже не раз говорила про те, як її непокоять ці відрядження. Пов'язані вони були з тим, що чоловік відвозив гроші, іноді вельми суттєві гривневі суми, з однієї фірми до іншої. Про те, що він везе саме гроші, ніхто ніколи не знав. Ну, звісно, крім його начальства. Тому Богдан завжди заспокоював, що нічим поганим це не загрожує, тож турбуватися їй немає про що. Зазвичай справді все проходило добре, але не того разу. Чергове відрядження закінчилося тим, що його пограбували, та ще й ледь не вбили. Чоловік розповів, що якісь бандити напали абсолютно несподівано з ножем, і якби він не дав їм відсіч, то цілком можливо вбили б. Мені взагалі казково пощастило. У життєво важливі місця вони не влучили, та ще й якась жінка повз проходила, викликала швидку, а то б кров'ю стік, розповідав він дружині. Зараз вона їхала до лікарні й думала, ось невідомо ж, чим ця історія закінчиться.
А якщо йому скажуть, що він мусить повернути гроші? Сума ж там величезна. У нас таких ніколи грошей, стільки гривень, не було. Але поки що з них ніхто нічого не вимагав. Директор теж приїжджав до лікарні, розпитував чоловіка, і Богдан зумів довести, що ні в чому не винен.
Та тебе ніхто і не звинувачує, погоджувався начальник. Просто, вочевидь, хтось дізнався про те, що ти везеш. Доведеться проводити внутрішнє розслідування. Це дещо заспокоювало, але все ж Олеся турбувалася з приводу того, що сталося, і думала про те, як би вмовити чоловіка перейти на іншу роботу.
Галина Дмитрівна, провівши невістку, задоволено усміхнулася. Вона збрехала. Богдана справді виписували в понеділок, але відправила вона Лесю до лікарні завчасно, не зі зловтіхи, а з цілком певною метою. Вона любила невістку і вважала, що Боді пощастило з дружиною, але не так давно дізналася, що її улюблений і єдиний син зраджує Лесі. Вона довго думала, що робити з цим. Відкрито викласти все Лесі вважала недопустимим. Прямих доказів не було. А що як невістка подумає, що вона, свекруха, вирішила розлучити їх? Ось і придумала таким способом розплющити очі. Нехай прийде до нього в позаурочний час, коли Богдан точно не чекає дружину і, напевно, сама застане там коханку. Таким чином, свекруха залишиться ніби осторонь, а чоловік із дружиною вже якось розберуться. Лесечка дівчинка розумна, неревнива, і Бодю вона любить, напевно, пробачить, навіть якщо дізнається. Може, посердяться трошки, потім помиряться, і все в них буде добре вже без цієї розлучниці, думала бідна жінка, щиро бажаючи врятувати сім'ю свого непутящого сина. Прийшовши до лікарні, нічого не підозрююча Олеся почула розмову двох лікарів. А цей твій пацієнт, Богдан Кудрявцев, швидко одужав. Рана начебто була досить серйозна. Та не сказав би, що серйозна. Мені здається, це було інсценуванням. Ну, імітація. Якби був серйозний удар, то була б зачеплена артерія. А так нічого не сталося. Відбувся легким переляком.
Ну, знаєш, Андрію, у житті не такі дива трапляються.
Можливо, твій пацієнт просто рідкісний щасливчик, відповів більш молодому колезі досвідчений лікар. Та ні, цей чоловік, знаєш, якийсь мутний. Начебто дружина до нього приходить молода, красива, але коли її немає, заглядає інша і сидить там у нього подовгу, сказав молодий лікар. А вона начебто сестра, ні? Ну, взагалі скажу я тобі, це ж не наша справа. Зі своїм родинним життям самі нехай розбираються, відповів старший. Нічого собі, здригнувшись, подумала Олеся. Це що означає? І рана несерйозна, і якась жінка? У Боді ж немає сестер. А може, далека рідня, про яку він їй не розповідав? Але в душі Леся зрозуміла, що не знає, судячи з усього, занадто багато таємниць свого чоловіка.
А зайшовши до палати, вона побачила головну, ту саму родичку, що сиділа на ліжку її чоловіка. Із ріднею, навіть далекою, так пристрасно в губи, здається, не цілуються. Вони так захопилися своєю справою, що навіть не почули, що Олеся ввійшла до палати. У неї мимоволі потекли сльози, адже вона так любила чоловіка, завжди все прощала, навіть коли з його вини сталося ДТП, унаслідок якого зірвалася її вагітність. Вона жодного разу не звинуватила в цьому Бодю, пережила те, що сталося, мовчки, а він так підло зрадив її. У якийсь момент Богдан все ж зрозумів, що в палаті ще хтось є, відірвався від коханки, подивився на Лесю, але в очах його не було ні переляку, ні провини, лише тільки досада. «Ти навіщо тут? Ну чого ти так дивишся? Це моя колега зайшла провідати. Ти, схоже, все не так зрозуміла». Чи могла Олеся в це повірити? Та ще й після того, що почула від лікарів. Звісно ж, ні. «Гаразд, провідуйтеся далі», – сказала вона і вискочила з палати. Як доїхала додому, вже й не пам'ятала. Очі застилали сльози. Галина Дмитрівна, звісно, здогадалася за її зовнішнім виглядом, що задум вдався. Таємниця Богдана розкрита. Але спочатку намагалася приховати свою обізнаність.
Олеся, здогадавшись, запитала: «Навіщо ви сказали, що Бодя збирається виписуватися сьогодні? Це ж неправда».
«Хіба? Невже я щось наплутала?» Свекруха спробувала було прикинутися нічого не знаючою, але потім, зрозумівши, що Леся про все здогадалася, все ж зізналася. «Ай, випадково я дізналася про те, що у Боді хтось є, але це ж нічого не означає. Ви ж любите одне одного, а це так швидкоплинне щось. Ну ти ж не кинеш його через це». «Якась любов», – сказала Олеся. «Ні, я з ним жити не буду. Подам на розлучення. Я вас, звісно, люблю і до вас це не стосується, але з ним я жити просто не зможу. Та й він швидше за все не захоче. У нього ж стосунки». «Ну, Лесечка, донечко, може спробувати зберегти сім'ю», – переконувала свекруха. Однак уже й сама зрозуміла, винен у розвалі всього її син, і навряд чи він захоче відновлювати стосунки. Виписавшись із лікарні, Богдан поводився, наче нічого й не сталося. Із розлученням був згоден, прощення просити й не думав, а на звістку про те, що Леся пішла з дому, відреагував спокійно.
Ну й молодець. Навіщо вона нам тут потрібна? Богданчику, ну як же так? Ви ж сім'я, намагалася переконати його мати, але на неї він не звертав уваги. Вона ж помітила дивне, син раптом зачастив на дачу, яку не відвідував останній рік, бо не любив він цей дідівський будинок, та й самого діда теж. Покійний батько Галини Дмитрівни був пасічником і дуже сподівався, що онук продовжить його справу. Але Богдан боявся бджіл, а після того, як його покусали, взагалі ненавидів пасіку і все, що з нею було пов'язано. І раптом таке несподіване прагнення відвідувати занедбаний будинок Галину Дмитрівну здивувало таке завзяття сина. Дивно, Богдане, раніше тебе було калачем не заманити, а тепер раптом їздити став на дачу. Старію, мабуть, до землі тягне, відповів син. Непогано ж на природі провести час. До того ж бджіл там давно немає.
Чому би не відпочити просто так? Подихати, дитинство позгадувати.
Галина Дмитрівна вирішила, що син справді відволікається таким чином від важких думок. Все-таки пережив серйозний напад, та ще й прийдешнє розлучення. Все це, хочеш не хочеш, а впливало на душевний стан. Але, звісно, ні мати, ні хто інший навіть запідозрити не міг, що Бодя насправді їздив у містечко не просто так. Його ніхто не грабував, він інсценував пограбування, і рану йому завдала коханка, ретельно обравши безпечне місце і штрикнувши ножем. Сама ж викликала швидку, представившись випадковою перехожою. Таким чином, підозра його заява не викликала, а гроші залишилися в нього. Ось тільки скористатися ними одразу вони не могли, потрібно було перечекати. Інакше раптове багатство викликало б серйозні підозри. Гроші були заховані на дачі в одному зі спорожнілих вуликів. Богдан сподівався, що навіть якщо хтось його і запідозрить, то навряд чи здогадається шукати там викрадене. Та й грабіжникам, якби вони з'явилися, навряд чи спаде на думку шукати там щось цінне. Але, незважаючи на це, у душі оселився неспокій. І він частенько розмірковував, а чи не трапиться щось із його скарбом, тому й часто їздив у містечко, щоб душевний стан якось заспокоїти. Стан же Олесі теж був не найкращим. Вона продовжувала ходити на роботу, але навіть пояснюючи новий матеріал, спілкуючись із дітьми, думала весь час про сімейні справи. У душі лаяла і чоловіка, і ні в чому невинну Галину Дмитрівну. Ну навіщо вона відправила її до лікарні? Навіщо вона сама поїхала туди, дізналася це все?
Ось продовжувала б жити в невіданні, може, Бодя й не пішов би від неї. Але, незважаючи на всі ці важкі думки, вона не забувала про свій обов'язок і, як досвідчений уважний педагог, помітила, що хлопці несподівано обрали для своїх пустощів жертвою одного з хлопчиків. Вони постійно над ним насміхалися і намагалися зіпсувати йому життя.
Леся не розуміла причин, адже Назар був хорошою дитиною, непогано вчився, слухався вчителів, і хлопців він ніколи не задирав. Але втручатися в дитячі стосунки вона довгий час вважала непедагогічним, думаючи, що діти якось самі порозуміються. Однак, коли звернула увагу, що звичайні пустощі вже перейшли у справжнє цькування, від якого хлопчина всерйоз страждав, все ж вирішила викликати для розмови Назарового батька. Вона знала, що в хлопчика мами немає, та померла і виховував дитину тільки тато. Вона його бачила кілька разів. На вигляд був цілком пристойний чоловік, але, мабуть, дуже зайнятий на роботі. На зборах батько з'являвся нечасто, а от на особистий виклик мав прийти. Коли вони нарешті зустрілися, Олеся чимало здивувалася, адже це виявився один із лікарів, який сумнівався в серйозності травми чоловіка, Андрій Павлович. Але зараз її турбувало не це, адже вона викликала батька для розмови про дитину. Андрію Павловичу, не знаю, говорив вам Назар чи ні, але однокласники ставляться до нього дуже погано, дражнять, ображають, почала вона. Ні, нічого мені такого не говорив. А через що все це? Здивувався чоловік. Я не знаю причин, але поведінка Назара мене тривожить. Він якось на подив покірно сприймає все, що відбувається. І якщо так усе триватиме, він назавжди залишиться ізгоєм. Над ним завжди будуть знущатися, з приводу і без. Мені здається, нам потрібно постаратися змінити його поведінку. Яким чином? Навчитися битися чи що? Здивувався батько. Мені здається, це не найкраща ідея. Та ні, ні в якому разі не битися, але якось постояти за себе. Може, ви з ним поговорите по-чоловічому, по-батьківськи. Ну тільки не сваріть, не карайте, а поясніть. Ох, Олесю Петрівно, ви не повірите, але я намагаюся це зробити. Просто з часом напруга. Я в лікарні працюю, тож часто доводиться затримуватися. Але, чесне слово, я постараюся знайти час, пообіцяв Андрій Павлович.
А вам не здається, що з іншими хлопцями теж потрібно поговорити, пояснити їм, що не можна знущатися над людиною?
Само собою, я і без цього проводжу з ними бесіди. Поговорю ще раз. Розумію вашу зайнятість, і все ж мені здається, доля сина, вона важливіша за роботу. Олеся і сама мучилася через цю розмову, прекрасно розуміючи, що батько не може належним чином піклуватися про Назара. Вона спробувала уточнити у хлопців, за що вони не злюбили однокласника, чому не дружать із ним, за що весь час ображають. Але жодної зрозумілої відповіді не домоглася. Самому Назару стало тільки гірше. Хлопці накинулися на нього з новими претензіями. «Ябеда, доносчик, нажалівся дорослим!» – кричали вони. І жодні запевнення в тому, що він не скаржився, не діяли. Зрештою, нещасного хлопчину довели до того, що він, не витримавши, утік із уроків, дістався до вокзалу і, сівши в першу ліпшу електричку, поїхав, куди очі дивляться. Коли помітили пропажу дитини, то одразу звернулися до поліції. Почалися пошуки. Директор сказав, що вчительці доведеться відповідати за те, що вона не догледіла за хлопчиком, за якого має нести відповідальність. «Якщо ви бачили, що в класі конфлікт, чому нічого не зробили?» – сказав їй директор. «Ну як же, я і з батьком говорила, і з іншими хлопцями проводила бесіди, але, здається, ставало тільки гірше». «Так, якщо у вас у самої не вистачило досвіду, може, треба було попросити допомоги в інших? Ми ж якось справляємося з такими проблемами», – відповів директор. Тим часом Назар, вийшовши з електрички на якійсь станції, дійшов до містечка, що здалося йому занедбаним. За іронією долі, це було саме те місце, де знаходилася дача Богдана. Хлопчина, вирішивши, що в будинку ніхто не живе, забрався туди і подумав: залишуся тут, знайдуть, тоді повернуся, а якщо ні, все життя буду тут жити. Але сидіти просто так у будинку було нудно, тож, вийшовши, він зацікавився вуликами. Відкривши один із них, він побачив гроші і присвиснув. Ого, скільки багато!
А може, це господарі сховали й забули? Здорово! Тоді можна потрошечки брати і купувати собі продукти і жити тут скільки хочеш, подумав малюк. Але план його не спрацював. Пошукова група йшла вже по сліду, а оскільки в місті його не знайшли, то було зрозуміло, що дитина кудись поїхала. Опитавши працівників вокзалу, з'ясували, що хлопчик із такими прикметами справді був тут, сів в електричку і поїхав кудись. У контролерів дізналися, де вийшла дитина, і за допомогою пошукового собаки по слідах доволі скоро дісталися до містечка. Олеся Петрівна теж була разом із пошуковцями і побачила свого учня в будинку, що належав її чоловікові. «Назаре, та як ти зміг так далеко втекти? І чому нічого не сказав мені чи татові хоча б?» – плакала вона. «Вибачте, але я у вашому класі більше вчитися не міг. Хлопці мене зовсім замучили. І як же ти збирався жити сам? Тут же страшно, і що б ти їв?»
А я б купував, у мене багато грошенят, повідомив хлопчик і показав виявлений скарб. Побачивши гроші в банківських упаковках, вона вмить зрозуміла, звідки ті опинилися у вулику, і повідомила про це поліції. Мій чоловік подав заяву, сказавши, що його пограбували, але гроші знайшлися в його будинку. Здається, він сам пограбував роботодавців, і рана, яку він отримав, була не такою серйозною. Це може підтвердити вам лікар, батько цього хлопчика. До речі, Богдана викрили, а далі з ним розбиралася поліція і керівництво його фірми. Олеся розповіла батькові Назара про те, чому хлопчик утік і який злочин завдяки йому було розкрито. Так ти у мене, виходить, майбутній сищик, а зовсім не втікач, поплескав його по голові Андрій. Ну що ж, раз злочин розкрив, то сварити не буду, але все ж наступного разу, будь ласка, не лякай нас так сильно. А головне, постарайся не бути терпилою. Боягузливих і покірних слідчі не беруть. Я не боягузливий, просто я битися не люблю, образився Назар. Так, Андрію Павловичу, він же не боягуз, а миротворець.
І я впевнена, стосунки все-таки мають налагодитися, сказала Леся. Вона розповіла хлопцям, до чого довели хлопчика їхні глузування. Розповіла про те, як він допоміг розкрити серйозний злочин. І ставлення до Назара змінилося. Його заповажали. Сама ж Леся після того, що сталося, відчула, що стала абсолютно байдужою до свого чоловіка. Виявляється, він не тільки зрадив їй, а й зважився на огидний злочин заради все тієї ж коханки. Леся подала на розлучення, абсолютно не засмучуючись із цього приводу. Хоча, можливо, причиною тому було нове почуття, що прокинулося в душі. Вона раптом відчула симпатію, а потім і прихильність до Андрія, і незабаром зрозуміла, її інтерес взаємний. Андрій часто став заходити до школи, щоб дізнатися про справи сина, а потім телефонував їй, і було зрозуміло, його цікавить ще й вона. Після оформлення розлучення вони сходили на побачення і доволі скоро вирішили поєднати свої життя. Галина Дмитрівна із життя колишньої невістки не зникла. Вона щиро раділа за неї. Також вона була почесною гостею на весіллі, а потім частенько заходила провідати її в новій сім'ї. Ти вже не жени мене, Лесечко, одна в мене залишилася. Богданчик після того, що сталося, зовсім остогид. Навіть бачити його не хочу, і подружок його. Можливо, колись пробачу, але поки що не знаю. І дозволь мені тебе донькою вважати, а Назарчика – онуком. Зі сльозами попросила літня жінка. Леся погодилася з нею. Вона була абсолютно щаслива, і цим щастям хотілося поділитися з усіма.